Вітаю, на календарі неділя, тож ми з вами сьогодні знову говоримо про соціальні ініціативи. Віктор Янукович жорстко розкритикував роботу уряду у минулому році. Засідання комітету з економічних реформ для урядовців виявилось важким. На горіхи дісталось усім, перш за все, за невиконання плану реформ. Зокрема, глава держави назвав роботу посадовців саботажем. За його словами, план реформ модернізації, який спрямований на покращення економіки і життя людей, не може бути виконаний лише на 35%. Вочевидь, зазначив президент, уряд втратив контроль за роботою міністерств, відомств, обласних і районних адміністрацій, відповідальних за належну реалізацію плану реформ. Не вистачало по великому рахунку волі врешті-решт відмовитися від минулого життя, яке пов'язане з корупцією, з тією застарілою бюрократичною системою, яку постійно критикують люди, малий і середній бізнес, додав глава держави. Однією з найголовніших проблем сьогодення, заявили урядовці, є легалізація зарплат. Лише відмовившись від конвертів, можна говорити про поліпшення у сфері соціальної допомоги, переконані у столиці. Детальніше про це та інше у наступному сюжеті. Дефіциту ліків в Україні немає. Про це заявив Микола Азаров під час засідання уряду. Ліцензії за спрощеною процедурою отримали понад 130 імпортерів ліків. За словами прем'єра, в аптеках залишається звичайний асортимент товарів. Таким чином було знято надуманий ажіотаж. Українці занадто багато коштів витрачають на купівлю сумнівних лікарських засобів. За словами прем'єра, потрібно встановити цивілізований порядок їх продажу. А для цього, перш за все, треба змінити співвідношення вітчизняних та імпортних препаратів. Адже програма активізації економіки передбачає створення власного виробництва вакцин, діагностичних засобів та критично необхідних препаратів. Тим паче, що вітчизняні ліки уже другий рік виробляються відповідно до міжнародних стандартів.
З 10 препаратів, які найбільше купують в Україні, тільки один продається в Європейському Союзі. Підкреслюю, з 10 тільки один. Всі ці зусилля мають бути забезпечені ліками, які лікують, і на які не завишені ціни. Кардинальне рішення цієї проблеми – виробляти більше необхідних ліків в Україні. На цьому наполягає глава держави.
Одним із пріоритетних завдань уряду Микола Азаров назвав збільшення державної допомоги для дітей-сиріт та малозабезпечених сімей. При цьому прем'єр нагадав, що державна соціальна допомога уже збільшена з 1 січня 2013 року. На дитину до 6 років до 1944 гривень, на дитину від 6 до 18 років до 2420 гривень.
Міністерство соціальної політики протягом місяця підготувати і внести на розгляд уряду пропозиції щодо суттєвого збільшення допомоги для дітей-сиріт та малозабезпечених сімей до кінця 2013 і на 2014 рік.
Ретельно прорахуйте всі фінансові можливості і потрібні ресурси.
Мережа дитячих садочків у 2012 році зросла на 439 закладів. За словами Азарова, це значне зрушення, адже кілька років тому у половині сімей один із батьків не мав змоги працювати, доглядаючи за дитиною. Аби повністю вирішити ситуацію з дитсадками, потрібно повернути будівлі, що використовувались не за призначенням.
Нам треба отримати абсолютно чітке знання, скільки садочків буде повернуто. І мати графік їх введення в експлуатацію саме як садочків. Це для того, щоб одночасно скласти буквально пооб'єктний з датами план-графік будівництва і реконструкції дитячих садків, необхідних, аби повністю виконати завдання глави держави.
За тримісячний термін роботи парламенту не вдається продуктивно працювати і вирішувати нагальні питання, наголосив прем'єр. Водночас влада переконує, вона готова до конструктивної роботи задля вирішення важливих і актуальних проблем співвітчизників. Про повне виконання запланованого говорять і на місцевому рівні. Як відомо, з 1 січня 2013 року фінансування швидкої допомоги здійснюється за рахунок обласного бюджету. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Романа Шніцера, з державного бюджету вже виділено гроші на медикаменти. Усі карети швидкої допомоги будуть забезпечені повним набором необхідних препаратів. Також головний медик краю наголосив на необхідності покращення матеріальної бази. Зокрема, у районах мають бути виділені комфортні приміщення для розташування станцій швидких допомог. За словами голови обласної адміністрації Олександра Ледиди, рішення про фінансування системи швидкої допомоги з обласного бюджету дозволить значно якісніше надавати медичні послуги у районах. Адже вона не може залежати від економічного стану того чи іншого району. Тож відтепер фінансування швидких проводитиметься з обласного бюджету рівномірно між усіма районами області.
Екстрена допомога – це ДТП, це травми, це гострі порушення мозгового кровообігу, це гострі порушення коронарного кровообігу і так далі. Тобто ситуація, де потрібне миттєве реагування. Це перший момент. Другий момент. Повинні бути єдині стандарти надання екстреної медичної допомоги. І вони не повинні відрізнятися в місті Ужгороді від села Волосянки і, допустимо, села Колочава. Вони повинні бути єдиними. Слідуюче, має бути систематизація всіх викликів через єдину диспетчерську. І ми з 1 лютого однозначно в цьому режимі починаємо свою роботу. Ми розробили доповнення до програми, коли виклик, по-перше, буде записуватися на архіватор. По-друге, цей виклик буде подаватися по радіо Через радіостанцію, через радіозв'язок транкінговий. Цей виклик буде передаватися в телефонному режиму через мобільний телефон. Буде сім'я 150 телефонів на швидкій допомозі окрема, на яку зможе дозвонитися кожен громадянин, а працівники можуть дзвонити тільки між собою. Плюс буде йти смс-повідомлення про виклик. Тобто фактично буде йти чотирьохкратний дубляж. З моменту прийняття виклика до передачі на машину, яка вільна і найближче знаходиться до місця події, повинно проходити не більше 1,5 хвилини. Мало того, ця програма, зараз ми збираємо базу даних всіх сімейних лікарів із закріпленими дільницями. Тобто диспетчер після того, як передав виклик, він знаходить за адресою цього сімейного лікаря, в нього є його мобільний телефон і скидує йому також смс, що туди поїхала швидка допомога. Тобто, якщо ці виклики вночі сталися або як, да, сімейний лікар вранці встає і він бачить, що в нього є смс-повідомлення, що на його дільниці за ніч було два виклики швидкої допомоги до таких-то, таких-то пацієнтів. Він вже знає, що він повинен свій робочий день починати з тих пацієнтів.
Зробити перший крок самостійно – для когось звичайне бажання, а для дітей, хворих на церебральний параліч – унікальна можливість. На Закарпатті з'явився локомат – робот-тренажер, котрий вчить ходити. У 2012 році він запрацював у медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя». В Україні таких тренажерів всього 6. Відповідно до соціальних ініціатив президента, устаткування вартістю майже 5 мільйонів гривень закуплено за державні кошти і доставлено із Швейцарії. Локомат допомагає дітям знову навчитися ходити після травм та операцій, а також хворим на церебральний параліч. Нині на Закарпатті проживає понад 700 дітей з діагнозом ДЦП, із них 50 в Ужгороді. Безбар'єрне середовище, про яке так мріють діти з особливими потребами, саме завдяки локомату може стати реальністю. Про унікальність обладнання наступний відеосюжет.
А тепер можемо вернутися за тою другою. Правою ногою робиш розворот. Роби правою. Правою ногою вліво. Отак, добре. Ще правою ногою.
Блукати лісом, ловити тварин, насолоджуватись зеленню трави. Поки 15-літня Богданка робить це тільки у віртуальному світі. Але система «Локомат» дає надію дівчинці та її мамі, що колись дитина з ДЦП зможе відчути всю силу власних ніг і самостійно зловити, якщо не оленя, то хоча би качечку. Щодня її привозять у дорогу життя, аби хоч на міліметр стати ближче до здійснення мрії.
Прямо йдемо.
А давно ти ходиш на цей апарат?
Один день тільки, 2 дні.
І як, подобається він тобі?
Подобається.
А чим він тобі подобається?
Тут учать правильно ходити, можна там намальовані всякі ті тваринки, їх можна спіймати.
Яких тваринок ти сьогодні спіймала?
Тих качок, гусок, оленів.
Локомат – швейцарська система, що допомагає дітям з ДЦП та тим, хто травмувався та пережив операції, знову навчитися ходити. Налаштувати робота-тренажера можна індивідуально, відповідно до діагнозу та навиків ходіння хворого.
Это аппарат Локомат Про называется. Это для детей. То есть детишекам, у которых длина бедренной кости не больше, чем 35 сантиметров. От 21 до 35. Аппарат состоит из таких основных компонентов. Значит, это вот самая главная часть аппарата – роботизированный ортез. Это его сердце, ноу-хау и самая главная вещь, которая в этом аппарате есть. Значит, второе – это беговая дорожка. Третье – это пульт управления. Очень важный компонент – это подъемное устройство, которое облегчает вес ребенка, и за счет этого ребенку легче двигаться. Ну и, конечно, экран. Экран тоже имеет огромное значение. Это не просто выведение параметров, можно выводить параметры ребенка на экран. Но и дело в том, что когда ребенок работает в локомате, он может активно воздействовать на свое движение. Пациентов у нас немного, на данный момент это 11 детей. Очень сложный технически в обслуживании аппарат, поэтому так не сразу нам удалось научиться. Мы в процессе, так сказать, работы тоже и учимся, во-первых. Во-вторых, очень мало информации нам дали именно по детям ДЦП. Также в интернете тоже не нашли мы достаточно информации для того, чтобы как-то вот конкретно вам сказать, что вот курс проведен такой-то и вот такой-то результат. Но потому те детишки, которые у нас дольше на этом, то есть уже большее время провели на локомате, значит, ну и родители, и мы отмечаем, что пока что улучшаются немножко функции движения, дети легче ходят. Таких ограничений на локомате нет, но в среднем 10-15 занятий. Обычно через день, 3 раза в неделю, как правило, 3 раза в неделю. Хотя можно и каждый день заниматься. Аппарат имеет <clears throat> ту особенность, что он не только учит непосредственно детей ходить, вот для этого есть беговая дорожка, но он работает еще в другом режиме. Значит, есть такой режим без локомата, без самого вот этого, не локомата, а без роботизированного ортеза. Вот он так отставляется, да? Вот и детки, особенно те, которые уже сами практически ходят или ходят с поддержкой, или имеют какие-либо противопоказания, их немного, но они есть. Значит, они подвешиваются к этому устройству поддерживающему. Вес облегчается, тут мы сами регулируем на 20%, на 30%. И ребенку легче, легче ходить. И он работает в режиме просто самостоятельной ходьбы с поддержкой. Так что это второй режим. Ну и один такой режим, это режим локомата, опять-таки устройство локомата. Значит, ребенок также ходит, да, но только в воздухе, не прикасаясь к дорожке. Допустим, там, где одна ножка у ребенка часто бывает при ДЦП длиннее, чем другая, поэтому он не может ходить по дорожке. Значит, локомат разрабатывает ножки, но в воздухе.
Важкими зусиллями та працею виборола «Дорога життя» систему «Локомат». Довго перевіряли вищі інстанції їхню зацікавленість та готовність до реабілітації дітей з ДЦП. Врешті-решт, один із шести локоматів, виділених для України, таки потрапив на Закарпаття.
В рамках президентської програми соціальних ініціатив через Міністерство соціальної політики якраз реалізовувався такий проект отримання і закупівлі апаратів «Локомат». І так як насправді робота високооцінена, побачили, що тут фахівці високого рівню працюють, і один із апаратів потрапив якраз на Закарпаття, і це на західний регіон, це єдиний апарат такий «Локомат». Приїжджали фахівці з Москви, проводили тренінги. Наші четверо спеціалістів отримали сертифікати. Сам цей апарат, він випускається в Швейцарії. Ось, і дуже така прогресивна і ефективна вже з досвіду інших установ, які працюють вже по декілька років, чули, що в Санкт-Петербурзі цей апарат працює практично 24 години на добу, тому що є дуже гарний ефект.
В області теж задоволені тим, що соціальні ініціативи президента не обійшли і закарпатську малечу. В'ячеслав Микулець сподівається, може, хоч кілька із 700 дітей, хворих на ДЦП, зможуть навчитися ходити. Та головне, зауважує, надія з'явилася в усіх.
На теренах області перший раз в історії було проведено міжнародну конференцію за головуванням Ради Європи, де було відзначено, що ті напрямки, які застосовуються, методика надання реабілітаційних послуг дітям-інвалідам в області, є інноваційними, і вона може бути застосована як приклад для інших частин України, для інших регіонів. І як наслідок цього за рахунок коштів державного бюджету в область придбано унікальний апарат.
На Заході вже давно займаються медико-соціальною реабілітацією дітей з ДЦП та іншими патологіями опорно-рухового апарату.
Завдання реабілітації дітей-інвалідів медики вбачають у першу чергу у тому, щоб за допомогою медичних, педагогічних, соціальних і суспільно-політичних заходів повернути дитині повноцінне відчуття життя. Зробити все, аби допомогти їм зайняти своє місце у навколишньому світі – в родині, школі, на роботі та у суспільстві. Це система адаптації до життя. Тому для них так важливо навчитися елементарним діям – тримати ложку чи олівець, доглядати за собою, а головне – навчитися ходити.
Президент України переконаний, соціальна підтримка громадян, які її потребують, має бути істотно посилена. Йдеться, зокрема, про наближення соціальних послуг до одержувача, насамперед через розширення відповідної інфраструктури. Людина, яка опинилась у складних життєвих обставинах, не повинна бігати за допомогою. Працівники соціальних служб самі мають до неї приходити, наголосив глава держави. Для цього, додав він, протягом 2012 року більш ніж на 12 тисяч осіб було збільшено кількість фахівців соціальної сфери. Віктор Янукович також наголосив на важливості створення додаткових стимулів для залучення інвестицій у соціальну сферу, а також реалізації проєктів державно-приватного партнерства у цьому напрямку. Від слів до справи уже перейшли на Закарпатті. Із 60 працівників соціальної сфери кількість посад збільшилася до 300. Відтак соціальний супровід нині отримують понад 2,5 тисячі закарпатських сімей, що у 4 рази більше за попередні роки. Усього ж за минулий рік в області виявили майже 9 тисяч родин, що потребують державної підтримки. Про роботу соціальних служб і піде мова далі. Змінити ідеологію прагнуть у Закарпатському обласному центрі соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. За словами керівника структури, родини, які опинились у складних життєвих обставинах, або дуже голосно волають про свої проблеми, або ж навпаки мовчать, що потребують допомоги. Нову політику почали провадити наприкінці минулого року. Тоді президент наголосив на адресності соціальної підтримки. Нині також намагаються змінити так звану піраміду надання та отримання соціальних послуг.
Оцю піраміду ми хотіли би і намагаємося змінити не тільки коли людина звертається по допомогу до влади, а й влада буде вже намагатися вишукувати і знаходити проблему людей і пропонувати людям допомогти. Соціальна допомога соціальних служб неможлива без згоди людини. І дуже важко, саме найважче завдання – це довести людині, що їй потрібна саме допомога.
А таких сімей, що потребують соціальну підтримку, лише на Закарпатті минулого року виявили майже 9 тисяч. Біду треба попередити, а не боротись із її наслідками, переконані фахівці. Саме задля цього кількість працівників соціальних служб збільшили в 4 рази. Але й цього для мільйонного Закарпаття замало. Населення охоплене соціальним супроводом лише на 40%. Утім, попри кадрову нестачу, в обласному центрі намагаються працювати на максимум. Перший крок – новий стиль роботи соціальних працівників. Простіше кажучи, чиновницькі кабінети вони змінюють на населені пункти.
Дані фахівці будуть відповідати за певні територіальні одиниці області, тобто населені пункти, сільські ради. Ну, відповідно від населення, потреби і дійсно географічного положення. Закарпаття специфічна область у географічному відношенні, тому відповідно на завдання директорам районних і міських центрів було поставлено, ну, розмістити, закріпити так території, щоб, ну, максимально можна було дойти до села.
Завдяки цьому процесу крига скресла і в містах, які досі не мали доступу до соціальних служб. У Мукачеві, Берегові та Хусті вже створено відповідні центри. Наразі на черзі місто Чоп. Окрім цього, із державного бюджету виділено додаткові кошти, щоб забезпечити 60% навантаження на працівників. Протягом наступного року у Міністерстві соціальної політики проведуть відповідний розподіл. Відтак на Закарпатті буде створено понад 400 посад фахівців соціальної сфери. Це неабиякий стимул, щоб розпочати роботу безпосередньо на місцях.
За рахунок того, що були введені додаткові посади фахівців соціальної роботи в систему центрів Закарпатської області, соціальним супроводом уже у минулому році було забезпечено 2661 сім'ю. Тобто для порівняння це практично в 4 рази більше, ніж за цілий 2011 рік. У цих сім'ях проживало більше 7 тисяч дітей. І це говорить про те, що більше 7 тисяч дітей у нас на сьогоднішній день, попри складні життєві обставини, в які потрапили їхні родини, мали можливість залишитися в сім'ях.
Саме сім'я – мета для всіх працівників соціальної сфери. Найважче, переконана Наталія Романюк, це знайти родину, яка може взяти на себе відповідальність стати батьками для нерідної дитини. Одного лишень бажання недостатньо. Треба пройти відповідне навчання, підготувати себе та членів родини. Минулого року 9 сімей і одна особа відвідали тренінги для кандидатів у прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни і піклувальники. Відтак маленькі закарпатці дедалі частіше змінюють статус дитини-сироти на дитину, що виховується у прийомній сім'ї.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив у першій декаді лютого подати на розгляд Кабінету міністрів доопрацьований проект Державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки. До попереднього документу у головного урядовця чимало зауважень і пропозицій. Оскільки це перший такий масштабний проект за багато років, він має бути зваженим і збалансованим, наголосив прем'єр. Завдання, яке чітко окреслив президент, а саме прискорення економічних реформ і розвиток економіки з метою реалізації соціальних ініціатив, має здійснюватись із урахуванням світових ризиків, але на базі вітчизняної економіки. Ми можемо покладатися виключно на власні сили та ресурси. Ми повинні зараз дати ті стимули, які дозволять нам вийти на прийнятні темпи економічного росту. Це головне наше завдання, яке дозволить вирішити цілий ряд соціальних завдань, підкреслив Микола Азаров. За словами прем'єра, економіка існує і працює не для самої себе, є кінцева мета – зростання добробуту людей. Глава уряду додав, що економічні перетворення в нашій ситуації – єдино можлива база для сильної соціальної політики. Тому уряд планує заслухати виконання програми соціальних ініціатив президента України. Зокрема, як реалізується програма «Доступне житло» і яких показників буде досягнуто у цій сфері 2013 року, як молодь забезпечується роботою і житлом, що зроблено для забезпечення інвалідів ліками, протезами, візками, транспортом, як виконується завдання принципово покращити роботу соціальних служб, щоб зробити соціальний захист активним, ініціативним з боку держави і адресним. Як далі розповсюджувати практику референтних цін, щоб здешевлювати ліки? Усе це принципові для нас питання першого плану. Для нас дуже важливо, щоб система соціального захисту працювала без збоїв. А якщо вони трапляються, негайно виправляти ситуацію, підкреслив прем'єр-міністр. Як столичний наганяй вплине на місцевих чиновників, як зміниться реалізація і чи зміниться план провадження соціальних ініціатив, дивіться вже у наступних програмах. На сьогодні я з вами прощаюся. Зустрінемось за тиждень. Нехай щастить.